двадцять першого числа вночі звернувся мешканець міста Ужгород на лінію сто два з повідомленням про те, що троє невідомих осіб нанесли йому тілесні ушкодження, відібрали від нього мобільний телефон, золоту цепочку, наручний годинник. Потерпілий зараз наразі перебуває в лікарні. Відразу були вжиті заходи по встановленню осіб, причетних працівниками кримінальної поліції. Протягом дня встановлені та затримані, були в них вилучені речові докази по вказаному кримінальному правопорушенні. Зараз проходить досудове розслідування, вирішується обрання міри запобіжного заходу, тобто тримання під вартою. Потерпілий наразі перебуває в лікарні, проходить стаціонарне лікування. Навіть після того, як вони відібрали від нього речі і продовжували наносити йому тілесні ушкодження. Це третій пограбунок, який був скоєний ними протягом останніх чотирьох днів. Тобто попередньо вони вже скоювали. Один із них раніше судимий, нещодавно звільнився з місць позбавлення волі, інший неповнолітній.
Гуляли вечором із, з друзями, і з, з другом. Ми побачили одного пацана. Він ходив, п'яний був, аби десь такий п'яний був, аби від нього забрали часи. Заплатили на десять тисяч на вихідних. Теж ми пішли, ну, забрали от, теж телефон, ракушку, телефон був і айфон.
Я повертався додому, то десь одинадцять вечора було. Ішов я там, де провулок, Гірчичне зерно, ну, з цієї сторони, не з світлої, де ближе до Корзо, а з того боку. Ішов, якісь троє хлопців стояли там в кінці біля новостройки, спитали, чи не маю я прикурити. Я достав прикурити, запалив і получив, як, ну, получив сразу сюди от лице. То був прямий удар єдинственний. Потім, ну, я впав, вони забирали від мене, забрали від мене кошельок, зірвали цепочку, зірвали часи, забрали телефон, забрали то, забрали то все, потім вернули, кинули мені кошельок назад і просили пароль від е, телефону. Я пароль не сказав, я потім ще пару раз получив так по руках в голову і все. І вони убіжали. Ну, я встав, знайшов друга, він мене привіз вже сюди.